Всім привіт! Це Сонечка Sonyko. І перед початком відео хочу вам сказати, точніше побажати. Вам бажаю усього найкращого в цьому році. Вітаю вас з усіма святами, з Новим роком, з Різдвом, так само з прийдешніми святами. Дякую, що <laughs> навіть у такий час ви залишаєтесь зі мною. І давайте перейдемо до відео. Добрий ранок. Ми встали. Я вже почистила зуби. Ми будемо їхати. Вдіватися. Відео хоч і коротке, але я надіюсь, вам сподобається. Тут ми уже в дорозі, першою нашою зупинкою буде Тустань. Ми їхали нашою невеличкою компанією. Я була постійно з подружкою, ще було два моїх друга і мій двоюрідний брат. Нам було круто, ми веселилися. Тато взяв мені великий лате. Тут ми по дорозі грали в одну гру, нам дуже подобалося, вона нас зайняла невеличкий час. Першою нашою зупинкою буде Тустань. Ми їхали туди 4 години, але, на жаль, ми запізнилися і у нас не буде екскурсії. У нас могла бути екскурсія, але вона запланована була на годину раніше. Після нашої прогулянки в Тустані ми поїхали в готель. Ми заселились. У нас тепер є номер. Якийсь готель. Все нормально. Ми прилягли, у нас на 7 годин вечеря. Ми прилягли на пару минут.
На слідуючий ранок ми поїхали в замок Паланок. Там було цікаво, ми послухали екскурсію, замок був дуже великий, все було дуже гарно, ми повсюди зайшли, і там була дуже гарна площадка. З цієї площадки було видно все місто. Тут я хотіла спробувати показати вам глибину колодязю. Далі ми поїхали поїсти в ресторан. Було дуже смачно, мені сподобалося, але я замовила салат, який був трошки странний, тому що це був цезарь, а там взагалі не було салату. Потім у нас прийшла собачка з сусіднього столику. Далі ми поїхали у термальні води. Там було дуже круто, нам сподобалося, ми всюди покупались, було круто. Потім ми взяли кисневі коктейлі. Тут я хотіла показати вам наш вид з вікна. На слідуючий день ми поїхали кататися на квадроциклах. Я хотіла спробувати показати вам сніг на горах.
Далі ми посередині поїхали на гору та попили готовий глінтвейн. Нам дуже сподобалося все. І тут я хотіла вам показати дуже гарні гори. Далі у цьому ж місці ми йшли на водоспад Шипіт.
О, а от і мусорка.
О, прекрасно!
Бачиш, як добре, а ви хотіли 1,5 години.
Далі біля водоспаду ми присіли поїсти. По дорозі деякі з батьків взяли турецьку каву.
Да. Ні. Що, чутно того зразу мене вичисляють. Так, корицю.
Вже ввечері ми пішли купатися в чані. А на слідуючий день ми вже їхали додому. Ми вже вдома. Я вже розклала речі і хочу підвести невеликі підсумки. Було круто, мені подобається. Ми так розказую, що ми робили. Перше, ми були в Тустані, заїхали, подивилися. На жаль, нам не провели <laughs> повністю екскурсію, тому що ми запізнилися з дороги. Було багато пробок і ми не встигли приїхати на назначений час. Далі ми їхали вже в наш готель, і на слідуючий день ми їхали купатися в термальні, боже, термальні води. Так.
Так, де ми ще були? Ми ще були в замку Паланку. Там було цікаво, в принципі, але у нас був трохи странний екскурсовод, тому там була деяка інформація <laughs> зовсім незрозуміла. Далі ми каталися на квадроциклах, а деякі були на джипі. Ми каталися, було круто. Якраз були заморозки і не було такого болота, тому було круто кататися. Далі ми були на Шипіт і йшли, на водоспад Шипіт. Там було багато людей. Ще проснувся хом'як, <laughs> тому відео закінчилося, і гріх вам не показати його. Це мій маленький хлопчик. Його звати Артем. Йому майже 2 рочки. Він мене дуже хороший. Я його люблю. Це мій маленький синочок. Зараз я його поставлю в клітку і повернуся до вас. Повернулася. Так, ми зупинилися на Шипіті. Так. Ми були на Шипіті, так. І далі, на слідуючий день, ми їхали в Чани. Було круто, я, на жаль, не змогла повністю вам зняти, <laughs> тому що там були люди, я не хотіла, щоб вони трохи соромились, та і я якось не дуже люблю знімати, коли багато людей. Було круто, але я після цього чану <laughs> трошки недобре себе почуваю, і мені трохи голова болить. Але то не суть, <laughs> це я, напевно, перегрілася. І от, це все, що ми бачили, куди їздили. І ще одне таке було, що ми в замку Паланку з моєю подружкою бачили Олену Кристину Лебідь. Я надіюсь, ви знаєте, хто це, з аферистів ведуча. І це все. Дякую, що продивилися це відео, і до нових зустрічей. Па-па!